Чи часто вас обманювали забудовники? До нас неодноразово зверталися вже замовники, яких, як виявилося згодом, обманули. Сьогодні розкажу про одну дуже важливу дію, яку потрібно зробити перед тим, як ви купите вашу квартиру. Всім привіт! Мене звати Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру. А ви на каналі Будні дизайнера. І так, ви вже вибрали район, познайомилися з інфраструктурою, вам підходить ціна, терміни і планування, в принципі, гарне, і ви вже готові підписати договір купівлі-продажу. Але тут зачекайте. Давайте перевіримо, чи не видає ваш забудовник бажане за дійсне, і чи часом він вас не обманює. Але для цього давайте перемістимося за екран монітору. Першим ділом вам потрібно буде зайти на сайт забудовника, який вас цікавить, в якого ви хочете купувати квартиру, і завантажити собі планування в форматі картинки квартири, яка вас зацікавила. Я от завантажив два планування з одного з сайтів, це львівський забудовник. Далі вам потрібно буде якийсь додаток або програма, в яку ви зможете закинути дане планування. Я зараз закину їх два, і де ви зможете їх змасштабувати, тобто рівномірно збільшити або зменшити. З інструментів вам потрібно, щоб у вас була можливість проставляти розміри, площу, а також інструменти у вигляді примітивних фігур. Трьохкімнатну квартиру я поки що відставлю на бік. Будемо працювати з однокімнатною. Беремо інструмент площі в тій пропорції, як у нас є дана картинка, дане зображення, проставляємо площу. Бачимо сто тринадцять метрів, а у нас на картинці тринадцять і вісім метра квадратних. Отож, нам треба наше зображення рівномірно зменшити до такого розміру, щоб воно співпадало з площею, яка на ньому вказана. Беремо масштабування рівно, рівноцінне, щоб однаково у нас воно зменшувалось, і зменшуємо наше зображення. Зменшувати потрібно пропорційно по двох сторонах, по ширині і по довжині. Перевіряємо ще раз площу. О, тринадцять і дев'ять. Фактично тринадцять і вісім, тут ми вже підганяти детально не будемо. В якості перевірки можемо взяти, скажімо, площу санвузла, грубо чотири тринадцять, чотири чотирнадцять. Тобто ми знаємо, що ми вже правильно змасштабували наше зображення і зараз інструментом розміри можемо проставити ширину і довжину нашої кімнати. Ми бачимо, що вона має два шістдесят вісім на п'ять сто сімдесят сім. Ну, розміри тут в міліметрах. Для перевірки візьмемо інструмент прямокутник і подивимося, яка ширина наших дверей. Ну, бачимо, що вісімсот дев'яносто. В принципі, таке можливо.
Тепер перевіряємо наші меблі, наскільки їхній масштаб і їхні розміри відповідають дійсності. Зараз буде саме цікавіше, зараз буде несподіванка, до якої не завжди замовники готові. Беремо наше ліжко. Тут нам забудовник пропонує ліжко метр сорок на метр сімдесят. Всі ми знаємо, що ширина матрасу може бути метр сорок, але двохспальне місце краще, щоб метр шістдесят. І матрас по довжині буде мати два метри точно, але в нас ще є підголів'я і є ще бильця, ну то це буде мінімум два десять. Отож, беремо метр шістдесят на два десять. Вуаля! Це реальний розмір ліжка, який у вас буде. Далі беремо тумбочки. Що по тумбочках сімсот на чотириста шістдесят, в принципі, нормальний розмір. Такий розмір може бути. Скопіюємо тумбочку сюди, розставимо, як воно буде. Далі беремо нашу шафу. Шафа у нас тут глибиною чотириста вісімдесят. Ну, шафа такої не може бути. Вона має бути хоча б шістсот, краще шістсот п'ятдесят, якщо будуть зимові речі зберігатися, тому ставимо шістсот п'ятдесят. Ну, довжина метр сімдесят чотири може бути, тут довжина вже за вашим бажанням. І тумбочка під телевізор. Беремо тумбочку, метр шістдесят чотири нехай буде довжина, і триста п'ятдесят зробимо глибину, ну, щоб хоч там щось можна було покласти, тому що менше триста це дуже мало, ну і триста це небагато. Таким чином бачимо, що прохід між ліжком і тумбочкою у нас буде двадцять два сантиметри. Забудовник декларував тут широкий гарний прохід майже на шістдесят сантиметрів. Бачимо, що наша кімната візуально трошки зменшилась. Йдемо далі до нашої кухні. Кухня, ми знаємо, що робоча поверхня має мати глибину шістдесят сантиметрів. Ну, це в ідеалі вже від кухонного фартуха, від всіх штукатурок і так далі. Ми будемо рахувати, що штукатурка є в нас. Тут забудовник дав п'ятдесят чотири. Ну, невелика погрішність, давайте зробимо шістдесят, щоб було все правильно і гарно. І тут зробимо глибину шістдесят. Нехай буде довжина два вісімдесят, але шістсот міліметрів. Далі мене здивував оцей столик. Щось з ним не так. Міряємо, що нам пропонує забудовник, за яким столиком ми маємо сидіти. п'ятдесят п'ять сантиметрів на метр. Ну, ми знаємо, що людина в плечах має як мінімум шістдесят сантиметрів. Тобто по довжині він має мати метр двадцять точно. І якщо він буде мати метр двадцять по довжині, то по ширині, щоб з двох боків сіли люди, потрібно вісімдесят сантиметрів. Ну, це мінімум. Краще дев'яносто, звичайно, а то й метр, але беремо вісімдесят, тому що розуміємо, що такий великий стіл в квартиру навряд хтось буде ставити. Тож маємо вісімсот на тисячу двісті. От реальний розмір вашого стола.
Тепер стільці. На яких стільцях пропонує нам сидіти забудовник? двадцять дев'ять на двадцять шість на двадцять шість сантиметрів. Це навіть не табуретка. Табуретка має сорок на сорок. Нормальний стілець буде мати, ну, хоча б сорок п'ять, а краще п'ятдесят на п'ятдесят. Беремо п'ятсот на п'ятсот. Маємо реальний розмір вашого стільця. Один стілець, другий стілець і тут два стільці. Отак реально буде виглядати це все. Тобто ми бачимо, що тут вже в нас не все так класно, не так багато місця. Забудовник нам декларував до кухні метр сорок вісім, а в нас, якщо стілець висунути, буде вже не метр сорок вісім, а буде вісімдесят шість сантиметрів, що є дуже мало. Так, далі беремо диван. Забудовник нам пропонує спати на дивані глибиною сімдесят сантиметрів і довжиною метр вісімдесят. Ну, це, по суті, як така м'яка лавка. Нормальний диван, всі ми знаємо, що буде мати хоча б глибини дев'ятсот, краще метр, ну, але це квартира невелика, беремо дев'ятсот, і довжиною хоча б два метри. Спальне місце, ну і бильця мінімум по десять сантиметрів, а то й по п'ятнадцять, по два тридцять. Ну, беремо два тридцять, нехай так. Ось реальний розмір нашого дивану. Так само і шафа при вході нам пропонується на п'ятдесят сантиметрів, але це шафа, яку ви навіть не закриєте. Зимові речі взагалі вони масивніші, і ви будете просто притискати рукава у вашому одязі, тому тут треба шістсот п'ятдесят, ну місце тут є. Ось так зменшиться простір у вашій квартирі в порівнянні з тим, що декларує забудовник. І зараз такі самі маніпуляції проробимо з трьохкімнатною квартирою, там теж є багато цікавого. Я трошки пришвидшу відео, щоб ви не чекали на весь процес, а зразу покажу вам результат. Так, є пропорція. Тепер стосовно розмірів. два дев'яносто, грубо кажучи, на три сімдесят має. І тепер проставляємо меблі. Бачимо реальний габарит обіднього столу. Дитяче ліжечко дев'яносто на метр сімдесят. Ну, це точно буде два десять мінімум. Ну, нехай буде дев'ятсот, краще метр, тому що матрас буде мати дев'яносто і бильця по боках. Потрібно враховувати метр. За яким столиком пропонує забудовник вчитися дитині? Метр двадцять на шістсот. Ну, в принципі, як мінімум може бути, але краще зробити сімсот, а то й вісімсот, тому що якщо буде монітор стояти, якийсь ноутбук, він займає достатньо місця. Краще трошки збільшити. По довжині в нас місце є, от, а глибина буде більша. Ну і стілець п'ятсот на п'ятсот. Далі спальня. Така ж сама історія. І маємо наступні відстані, знову ж таки, до тумбочки. Прохід вісімнадцять сантиметрів. Тут прохід зменшився з метра в цій зоні до шістдесяти сантиметрів. Беремо шафу. Тут у нас є відстань до відкосу. Шафа на п'ятдесят два сантиметри. Якщо ми схочемо щось глибше, то нам впритик потрібно буде монтувати до віконного відкосу. Далі диван. І ми бачимо, що він тут впритик буде, не буде так багато місця.
По плануванню тут багато питань. Десь тут буде холодильник, мабуть, треба буде посувати всю цю кухонну групу. Питання десь пралка сушкою, мабуть, тут буде розташовуватися. От, але квартира не має місця для зберігання. Тут, швидше всього, треба буде двері посувати, щоб тут влізла повноцінна шафа. У цій квартирі трьохкімнатні, це вже велика квартира, маємо площу на вісімдесят три метри квадратних і також, по суті, у нас тут одна шафа. Якщо її продовжити, вона буде залазити на тумбочку. Тут друга шафа. І, по суті, все по шафах. Ну, можна тут третю ще десь шафу запакувати, але цього є досить мало. Тут так само десь буде холодильник, або тут, або тут. Тоді кухня вся розтягується. Також не забуваємо про штори тюль, якщо вони будуть, це сантиметрів п'ятнадцять-дванадцять від вікна. Також ми заберемо. Тут не дуже зручно виходити прямо в ліжко. Знову ж таки, якщо буде трошки масивніше підголів'я, то тут навіть тої тумбочки не буде. І якщо ще появляться штори, ось тут, то прохід взагалі буде дуже вузенький, прийдеться прямо через ліжко перескакувати. Двері якісь незрозумілі, такі по сорок сантиметрів, малесенькі. Тут пара дверей, теж така комунікація не дуже хороша. Але разом з тим маємо такий великий коридор, не зовсім функціональний. Так само ця площа, вона по суті пропадає, тому що вона працює як прохід. Тут нічого вже не поставимо, і це по суті також прохід. Ну, моментів є дуже багато, але тема даного відео трошки інша, тому про планування і про функцію якось розкажу іншим разом. Ідея цього відео показати вам, що забудовник не завжди чесно показує всі недоліки свого планування для того, щоб продати квартири. Ви, як покупці, можете не звернути на це увагу спочатку, тому що, здається, все нормально, гарні площі, планування гарне, багато простору. А коли почнете це все розкладати в реальному масштабі на етапі дизайн-проекту, чи вже на етапі ремонту, що ще гірше, тому що на етапі дизайн-проекту ви зразу це побачите, дизайнер вам чи архітектор про це скаже, що тут не буде так, як декларує забудовник, що буде набагато тісніше і, можливо, прийдеться навіть от в цій зоні, бачите, де є шафа, тут буде дуже маленький прохід, якщо так зробити. От, сорок сантиметрів, це дуже вузько. Можливо, потрібно буде навіть збивати перегородки і проектувати простір по-іншому. Не всі забудовники видають бажане за дійсне, не всі вдаються до таких хитрощів, але у Львові є достатня кількість Великих житлових комплексів, де є сотні таких непропорційних замаскованих квартир. Продаються все одно метри квадратні, тому мені не до кінця зрозуміло, для чого ділити на велику кількість квартир, якщо можна зменшити кількість квартир, при тому трошки збільшити площу, буквально на декілька метрів квадратних. Відтак у нас буде менше людей проживати в комплексі і менше автомобілів. А забудовник все одно отримує ті ж самі кошти, тому що метри квадратні, по суті, не зміняться. Отут така політика мені зовсім не зрозуміла. Якщо ви знаєте, для чого так робить забудовник, то напишіть свою думку в коментарях. Звичайно, можна поїхати самому на об'єкт, на будову, піднятися на конкретний поверх, на вашу квартиру, яку ви хочете купити, і все самостійно перевірити. Але не завжди квартира вже збудована, часто люди купують квартиру ще на стадії котловану і, в принципі, просто фізично не буде що поміряти. Ну і, відповідно, ви потратите набагато більше часу на ті всі заміри. Тому простіше перевірити ваше планування самостійно в такий спосіб, який я щойно показував. Для розуміння габаритних розмірів предметів та відстані між ними, щоб це було гарно і функціонально, раджу користуватися довідником від Нойферта. В описі про це буде детальна інформація. Якщо у вас виникли складнощі з проєктуванням, тоді звертайтеся до нас за консультацією. Ми не тільки консультуємо, а також виконуємо дизайн інтер'єрів, проєктуємо будинки та виконуємо ремонт під ключ. Всі контакти будуть в описі під даним відео. Тисніть лайк, тисніть кнопку підписатися. Якщо у вас виникли якісь запитання, залишайте їх в коментарях. А я бажаю вам квартир з гарним плануванням та легкого ремонту. Не забувайте підтримувати нашу армію. Реквізити на перевірені джерела будуть в описі. Наступними пропоную переглянути випуски «Як правильно вибрати та купити квартиру», «Як прийняти квартиру від забудовника» або «Весь порядок виконання ремонтних робіт», чи «Що потрібно зробити до початку ремонту». А також запрошую до себе на канал, там ще багато цікавої та корисної інформації.